Ви можете мати Божу мудрість у кожній ситуації сьогодні. На передачі переможного свіручів приєднатися від Джеремі Пірсонса, який продовжує своє вчення на тему розмов між благодаттю і вірою, Дізнайтеся, як розум хрестів допомагає вам подолати будь-які перешкоди. А ось і Джеремі Пірсонс. Вітаю вас. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Я Джеремі Пірсонс. Мені приємно було провести разом з вами останні кілька днів. Я дуже вдячний своєму дідусеві Кенету і бабусі Глорії Коплан за надану можливість за запрошення приходити до вас додому у вашу офіс, у вашу машину, туди, де ви можете дивитися зараз цю передачу і слухати її. Я дуже вдячний, що ми маємо час і нагоду приходити до Слова Божого і змінювати наше життя щодня. Ось що робить слово Боже. Ось чим займається це служіння вже понад 45 років. Бог використовує це служіння, щоб відважно проголошувати відкриття Слово Божого. І я дуже вдячний за це. Я вдячний, що стільки часу беру в цьому участь. І, на мою думку, було б добре. Якби ми з вами одразу ж звернулися до Слова Божого сьогодні, давайте помолимось і повернемось до нашого дослідження. Отже, ми знову дякуємо тобі за твоє слово. Я прошу тебе, Господи, допомагати нам сьогодні, коли ми будемо розглядати Твоє Слово, бачити, знати і розуміти ті речі, які ти приготував для нас, Отче. Я знову прошу, як завжди, очей, які бачать Ісуса, вуха, які чують Його голос, сердець, які розуміють його, ким він є в нас і ким ми є в ньому. Ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте повернемось до Євангелія від Матвія, 6 розділу. Можливо, ваша Біблія зараз вже сама відкривається на цьому місці. Ми розглядали його кілька разів. Ми також розглядали перший розділ послання Якова, а потім поверталися до п'ятого розділу Євангелія від Марка. Так що ми досліджуємо слово Боже, повертаємося туди, сюди, але я вірю, це добре і сподіваюся, для вас це благословення. Якщо ви не бачили попередні кілька передач, запрошую на наш сайт в інтернеті, кесіяморкві там ви можете переглянути їх безкоштовно. І так, давайте повернемося до Євангелія від Матвія, 6, розділ 5 вірш. Ісус сказав, хто сказав? Ісус сказав, що би не говорив Ісус, Він відкриває Отця, серце Отця, волю Отця, здібності Отця. Ісус є видимим образом невидимого Бога і все, те, що він говорить, є відкриттям про отця. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. І коли молишся, не будь-як лицеміри, які люблять у синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам: вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся під час нашого дослідження, ми будемо говорити так: коли ти вступаєш в цю розмову з Богом, увійди в кімнату твою, зачини двері. І помолись отцю твоєму, котрий в тайні, а отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Бачите, що Ісус відкриває нам Боже бажання, Його здатність і Його волю бути вашою нагородою, вилити себе на вас. Віра, це вірити у те, що Бог є, і вірити у те, що Він дає нагороду тим, хто старанно шукає Його. Він сказав Авраамові я твій щит, твоя вельми велика нагорода. Бог то ваша нагорода, присутність Господа у вашому житті. Це нагорода для вас. І мені потрібно виділити час і сказати це зараз. Останні кілька днів, коли я готувався записувати ці передачі, моя дружина Сара і я я хотів би сказати про це більше, але все, що я можу сказати зараз, це Божа присутність так наповнила наш дім. Він почав показувати нам те, що стосується нашого майбутнього, відкривати нам ті речі, на які ми націлені цього року і в подальшому. так, ніби до того у мене не було бачення в моєму житті. те, що він показує нам, є таким реальним, новим, свіжим всередині. І ми з нею протягом останніх чотирьох днів лише дивимося один на одного і говоримо. Божа присутність у нашому домі. І вона повторювала це мені знову і знову. Таке враження, ніби останні чотири дні ми не можемо вийти з присутності помазання. у нашому домі стільки радості. І Я не знаю, чи є в мене місце писання, щоб підтвердити те, про що я розповідаю. Але останні два дні, приблизно о сьомій вечора, я помічаю, що дуже хочу спати. Я дуже втомлений. Так, ніби я важко працював весь день, хоча це не так. я подивився на неї вчора і сказав: знаєш. Я відчував такий підйом, і я був такий захоплений, наповнений радістю постійно, весь день протягом чотирьох днів, що на сьому годину вечора я вже відчував тому. Так, ніби перебування в Божій присутності викликало таке внутрішнє збудження. Що ви вичерпуєтеся і хочете сказати, Боже, дай мені передихнути хвилинку? І ми бачимо це посланні Якова в першому розділі. Ви бачите це в житті Ісуса, волю, бажання. Здатність нашого Отця щедро забезпечувати і піднімати рівень нашого бачення і нам здається, ніби ми винагороджені самим Богом. Атмосфера в нашому домі чудова. І це завжди було так. це середовище вільне від суперечок. І я дякую Богові за це, але відбувається щось особливе. Останні кілька днів відбувається щось. І я кажу, це для того. Щоб викликати щось у вас. Якщо ви бачите, що ваш дім не є таким, або у вас з'явилося бажання, і ви говорите, я теж хочу цього. Я скажу вам це тільки Ісус. це тільки очі, які інтенсивно зосереджені на ньому. фокус зосереджений на ньому. Ісус є вашою нагородою. Бог наш отець. Він є нашою нагородою і коли він дав вам Ісуса як же із ним не дасть нам всього? Я розповідаю це вам з перших густ, особисто зі свого досвіду. Ці речі реальні, вони відбуваються зараз в моєму житті. Я знаю, з багатьма із вас зараз відбувається те саме. Давайте відкриємо послання Якова, перший розділ. Ми читали його багато разів. І Якщо ви не бачили попередні передачі, я знову заохочую вас зайти на наш сайт в інтернеті KCM.org і переглянути їх. Я швидко нагадаю вам, що сказано в першому розділі послання Якова. Він зображає тут людину, яка потрапила у різні випробування. Багато всього відбувається навколо неї. Вона зупиняється, дивиться і говорить, звідки це прийшло, як це сюди потрапило, і як я звідси вийду. І як його говорить, послухайте, не впадайте в депресію. Вважайте все це радістю, бо навіть якщо ви не знаєте, звідки це прийшло, ви знаєте, що Бог робить вас. Він рятує вас від цього, і це щось викликає. Це викликає терпіння, і якщо ви дозволите терпінню мати досконалу дію, ви будете досконалі і бездоганні, не маючи ні в чому нестачі. Тож, якщо ви знаєте це, у вас достатньо причин радіти. Якби ви знали лише це, у вас було б достатньо причин радіти. І він сказав п'ятому вірші першого розділу послання Якова: коли ж кому з вас не вистачає мудрості, і ми вже утвердились в цьому. Посеред таких випробувань, коли ви не знаєте, звідки вони прийшли, не знаєте, як до цього дійшло, не знаєте, як звідси вибратися, єдине, чого вам не вистачає, це мудрості, тому що мудрість дає вам змогу побачити те, що бачить Бог. Мудрість дає вам змогу знати те, що знає Бог. Якби ви могли побачити проблему, як бачить її він, ви б побачили джерело, ви б побачили причину, і ви б побачили вихід. Ось що мудрість зробила для вас, і все, що Бог дав вам через Ісуса. Це благодать. Писання говорить так само, як наше спасіння прийшло по благодаті, наше зцілення прийшло по благодаті. І Писання говорить, що наша перемога прийшла до нас через Ісуса. Ісус став для нас мудрістю. Для мене це означає, що мудрість прийшла до мене від Бога через Ісуса. В моїй уяві одразу ж запалюється велике слово благодать. Це благодать. Ісус став для мене мудрістю, бо хоче дати мені свою мудрість. Те, як бачить він, і те, як знає він. Я можу вийти з цих випробувань і більше ніколи не потрапляти у них. І він говорить: ви бачите тут у п'ятому вірші, що саме Бог дає всім щедро, без докорів, і не знущається з вас за те, що ви просите її. Він говорить: але якщо ви хочете її мати, вам потрібно просити у вірі. Ви повинні розмовляти Божою мовою. Віра то мова, якою розмовляє Бог. І йому так приємно, коли ви його дитина. Вчитеся розмовляти його мовою, так само, як і мій маленький син, якому ще немає двох років, останні кілька місяців вчиться розмовляти. Таке враження, ніби у його лексиконі, щодня з'являється нове слово. Останнє слово було це Знаєте, це просто, але мені це приємно. І знаєте, чому це мені приємно? Тому що мій син вчиться розмовляти моєю мовою. Зверніть увагу, я не панікував багато місяців тому. Коли все, що він міг говорити, це було. Я не панікував і не думав, о, він розмовляє англійською, що ж я робитиму? Зверніть увагу, я не намагався розмовляти з ним його мовою. Ні, я розмовляв з ним моєю мовою. І коли він чує, як я розмовляю нею, він вкладає мої слова у свої уста, і він навчається відповідати мені моєю мовою. Як, на вашу думку, ми з вами повинні спілкуватися з Богом? Ми беремо його слова. Ми вкладаємо їх у наше серце, розмірковуємо над ними, розмірковуємо, поки не почнемо промовляти їх. І тоді ми розмовляємо його мовою. Благодать звернулася до вас, благодать прийшла до вас і сказала: Ти відкуплений, але Він чекає на вашу відповідь. Для того, щоб жити у відкупленні, яке Ісус дав нам, потрібна реакція віри. І все, що говорить віра, це Ісусе, я вірю цьому, Ісусе, я приймаю це. Тепер ви увійшли в своє відкуплення. Те саме стосується вашого зцілення. те саме стосується вашого забезпечення. Те саме стосується вашої мудрості і вашої перемоги. Усе, що прийшло до вас від Бога через Ісуса, це благодать. Це вже було зроблено і вже було дано, але він чекає на вашу відповідь. Відповідь віри. Вчора ми трохи розглядали п'ятий розділ Євангелія від Марка. давайте повернемось туди. Ми почали розглядати життя людини на ім'я Яїр. він релігійний лідер. Лідер синагоги. І в нього дуже нагальна потреба. Його донька при смерті. Вона хвора. І у 21-му вірші 5-го розділу Євангелії від Марка сказано, коли Ісус переплив човном знову на другий берег. У нашому вивченні ми говоримо так: коли благодать переплила, Бог дав Ісуса світові. Бог дав благодать. Так Бог полюбив, що дав Ісуса. Пам'ятайте, коли ви бачите це слово дар, подарунок, дарував, дає. Вам повинно спадати на думку одне слово, і це благодать. Благодать. Але щоб прийняти будь-який дар, потрібна віра. Саме тому віра просто говорить. Дякую тобі. Подяка це мова віри, це мова, якою говорить Бог. Бог, який є любов, дав вам Ісуса, який є благодать. бо любов так полюбила світ. Що він дав благодать. Благодать переплила човном знову на другий берег. Зібралася до благодаті багато народу, благодать була біля моря. І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр. Він прийшов і, побачивши благодать, падає до ніг благодаті і ревно благає його, кажучи. Моя дочка при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила. Яїр відреагував на благодать. Благодать була присутня. І він відповів вірою. І я хочу, щоб ви побачили, що відбувається, коли благодать говорить, а віра відповідає. Ви вступаєте в розмову з Богом. І ось що сказав Ісус. Він сказав: коли ви молитеся, коли ви входите в цю розмову, є такий спосіб ведення розмови, який нічого не дасть. є такий спосіб ведення розмови, який принесе все необхідне. Є такий спосіб, який навіть не буде почути, і є такий спосіб, завдяки якому всі небеса будуть уважно вислуховувати ваші слова. Ось що Ісус говорить нам. Яїр привернув увагу Ісуса. Віра привернула увагу благодаті. Благодать була присутня. Віра відреагувала і промовила. І у 24-му вірші благодать відповіла вірі. Ми закінчили вчорашню передачу таким твердженням: благодать породжує віру, яка породжує благодать, яка породжує віру, яка породжує благодать, яка породжує віру, яка породжує благодать. Це найкращий цикл, до якого ми тільки були залучені в своєму житті. Ісус пішов з Яїром. Саме тому у 24-му вірші сказано: Ісус пішов із ним. Благодать відповіла вірі. За ним йшло багато народу і тиснулися до нього. Жінка жодна, котра 12 років страждала кровотечею, чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все, що в неї було. І не одержала ніякого полегшення, а прийшла до ще гіршого стану. Почувши про Ісуса, це дуже важливо. У цьому ключ. Почувши, скажіть мені, як приходить віра? Віра приходить від слухання. Вона почула про Ісуса. Вона почула. Про благодать вона почула, що благодать присутня, і це викликало в неї віру. І вона говорить у 27-му вірші. Почувши про Ісуса, вона відреагувала на це. Все в вашому житті є відповіддю, реакцією. Вона відповіла вірою на присутність благодаті. Підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі його, бо говорила. Вона відповідає благодаті словами своїх уст, кажучи, якщо хочу одежі, його доторкнусь, то одужаю. Благодать була присутня, віра відповіла, віра сказала. Якщо хочу одежі його доторкнусь, то одужаю. І тієї ж миті зупинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги. Благодать була присутня. Віра відповіла їй. Благодать відповіла вірі, і Божа сила зцілення увійшла у тіло цієї жінки на тому ж місці. Її життя було навіки змінене у результаті того, що вона вступила в цю розмову між благодаттю та вірою. Тридцятий вірш у ту ж мить Ісус відчув сам собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав. Хто торкнувся до моєї одежі? Учні сказали йому, ти бачиш, що наротисне тебе? А запитуєш, хто торкнувся до тебе? Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала на землю перед ним і сказала йому всю правду. та він сказав їй благодать сказала їй, дочко, віра твоя спасла тебе, зробила тебе цілісною. Іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї. Благодать була присутня. Віра відповіла. Благодать відповіла вірі. Ісус, благодать, відповів їй і сказав Твоя віра зробила це. благодать відповіла вірі. І вона пішла зцілена і цілісна. 35-й вірш. Коли він ще говорив це, приходять від начальника синагоги і кажуть: дочка твоя померла. Чому ще турбуєш вчителя? тут ми бачимо, як спершу Єїр відповів присутності благодаті. Він відповів присутності Ісуса. Він сказав у відповідь на присутність Ісуса прийди, поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила. Але тут з'являється ще один голос, ще один варіант. У Єїра був вибір. Що я відповім на це? Чи я буду відповідати на присутність благодаті? Чи я відповім на цю звістку, яка говорить, що моя донька мертва? Навіщо ще турбувати учителя? І Ісус обернувся до нього в 36 му вірші, і тут написано. Але Ісус, почувши словаці, говорить начальнику синагоги. Благодать сказала Єїрові. Не бійся, тільки віруй. Благодать сказала це йому. І благодать говорить те саме вам і мені зараз. Тут, сьогодні. Не бійся, тільки віруй. Зверніть увагу, з одного боку ви маєте страх, з іншого боку, ви маєте віру. Дві різні відповіді: Яїр або відповість слузі зі свого дому. І він або відповість йому у страху, або відповість Ісусові у вірі. Але в нього є вибір, кому відповісти і що сказати. І Ісус обертається до нього і говорить: якщо ти хочеш, щоби я зробив те, за чим ти прийшов до мене, не повинно бути жодного місця страху. Ти повинен вірити. Я вірю, Ісус сказав це, коли він схопив Яїра. Відвів бік і сказав: Послухай, не бійся, не відповідай на ці слова, відповідай мені. І зараз Ісус говорить це вам: можливо, ви лежите у лікарняній палаті і дивитеся нашу передачу, можливо, вам навіть поставили діагноз рак. Ісус говорить вам: не відповідай на це, відповідай мені, відповідай моєму слову, Відповідай ранами на моїй спині, відповідай моїй крові, відповідай терновому вінку, який я поніс за тебе. Не відповідай на цю звістку, не відповідай на симптоми хвороб чи не дух. Не відповідай на це ім'я, відповідай мені у вірі. Ви маєте перед собою такий самий вибір, який мав перед собою Єїрхене. Якщо ви хочете, щоб ваша молитва була почута, якщо ви хочете отримати відповідь на цю молитву, недостатньо молитися лише так. О Боже, Боже, о Боже, о Боже, о Боже. Чи ти не бачиш, що мені потрібне зцілення? Чи ти не бачиш, що я хворий? Чому ти не можеш зцілити мене? Чому ти не хочеш зцілити мене? Що я зробив не так? Чому ти любиш їх більше, ніж мене? З жалем мушу відповісти вам, що така молитва не буде почута. Якось я чув, як один чоловік у проповіді сказав, що розмовляв з Господом, і запитав його що ти робиш з усіма цими невіруючими молитвами? А Господь відповів йому такими словами Якими молитвами? Він пояснив ну знаєш, тими молитвами, якими люди моляться і які не мають в собі віри. Що ти робиш з усіма цими молитвами? Ісус знову сказав, якими молитвами? Я не чую їх. ви подумайте, це звучить так безсердечно? Ні. Так сказав Ісус. Ісус сказав, що така молитва є лише марним повторенням слів, марним, позбавленим життя і сили. І тут написано, що так моляться язичники, думаючи, що будуть почуті. Слід розуміти, що вони навіть не будуть почуті. Хочете знати, що чує ваш отець? Ось що він чує: Отче, я приходжу до тебе в ім'я Ісуса. І я вірю, і я приймаю все те, що Ісус зробив для мене. Знаєте, як це звучить для нього? Це звучить так само, як звучало для мене, коли мій син подивився на мене і сказав мені: Тата, це було єдине слово, яке він знав, єдине, яке він міг вимовити. Але цього було достатньо, щоб привернути мою увагу. Він навчався розмовляти моєю мовою. І якщо ви знаєте лише стільки, щоб сказати своєму отцеві: Отче, я приходжу до тебе в ім'я Ісуса», і я вірю, що благодать була дана мені через Ісуса. Можливо, я не розумію всього. Ви можете бути як той чоловік з 9 розділу Івангелія від Марка, якому Ісус сказав. Все можливо, віруючому. І він вигукнув: я вірую. Допоможи моєму, невір'ю!» Ви можете вигукнути ті самі слова. Я вірую. І якщо в мені є якесь невір'я, Господи, допоможи мені позбутися його. Бачите, відповідь віри на благодать Господа Ісуса Христа. У 37 му вірші написано: і не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Івана, брата Якова. І приходять дім начальника синагоги, і бачать Ісус метушню та тих, що плакали і голосили, і війшовши, сказав, чого ви бентежитесь та плачете? Дівча не померло, але спить. Сорковий вірш. І вони сказали йому: О, хвала Богу, ти правий, ми віримо в тебе, ти можеш зробити це. Ні, вони відповіли благодаті, насміхаючи з нього. Вони насміхались з благодаті. Вони висміювали благодать. Вони висміювали, насміхались з нею. Але мені подобається, що сказано у сороковому вірші. Коли вони насміхалися з нього, написано, що Ісус вислав усіх. Мені це подобається. Це правильна відповідь. І такою має бути ваша відповідь. Не обов'язково бути невихованими. І не обов'язково бути грубими, але потрібно зачинити двері кожному голосу, який не згоджується з вами у відповідь на благодать Божу і сказати: Послухай, я люблю тебе, але тобі доведеться піти і порозмовляти з іншими. Я не чую цього зараз, я живлюся тільки ось цим. Саме так Ісус вчинив з їром, його сім'єю та тими, хто був там. Він сказав. Нам не потрібна участь тих, які не погоджуються з цим, і які відповідають симптомами, замість того, щоб відповісти благодаті, відповісти Богові, вони відповідають симптомами. І вам потрібно, щоб у вашому житті ніщо не відволікало вас від того, щоб ви могли у вірі відповісти благодаті Божій, яка приходить через Ісуса. Він взяв з собою батька і матір дівчини, і тих, що були з ним, і увійшов туди, де лежало дівча, і взяв дівчинку за руку і сказав їй, та літа кумі, що значить дівчинко, кажу тобі встань, друзі, благодать промовила, і віра отримала те, за чим прийшла того дня. Я знаю, ми повторюємо це знову, знову і знову, але ми повинні закласти цю основу. Це дуже важливо в нашому житті. Наш час вичерпано, не відходьте, я повернусь за хвилину. Знаєте, Бог сам почав розмову з нами, і розмова почалася з того, що він сказав: Ти відкуплений, я люблю тебе. Я Люблю тебе настільки, що я віддав тобі Ісуса. Ісус, благодать Божа до нас зробила стільки, і до речі, Він зробив найважче. А тепер Бог чекає на вашу відповідь. І якщо ви ще не відповіли йому у вірі, послухайте, це найлегша частина роботи, це те, де ви просто віддаєте йому все. Якщо ви ще не зробили цього, якщо ви ще не прийняли Ісуса своїм Господом і своїм Спасителем, не зволікайте жодної миті. Відкладіть те, що ви робите зараз, і помоліться зі мною цією простою молитвою. Скажіть, Отче на небі, я приходжу до тебе в ім'я Ісуса. Я вірю у своєму серці і визнаю своїми устами, що Ісус є Господь. Він твій син, Він твоя благодать до мене. І я відповідаю йому в вірі. Ісусе, будь Господом мого життя. Прости мені всі мої гріхи. Я віддаю тобі своє життя. І прошу тебе зробити щось з ним. А зараз сповни мене своїм дорогоцінним Духом Святим. Я вірю цьому, і я приймаю це в ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися цією молитвою, у вас відбулося найбільше чулю, і всі небеса радіють. Всі небеса гучно радіють з вами. Вся місія, Кеннета Копланда, радіє з вами. Все тіло Христа, ваша нова сім'я. Ми вітаємо вас. і місія, Кеннета Копланда, має для вас подарунок. Він абсолютно безкоштовний. Ми хочемо надіслати його вам. Ми називаємо його пакетом спасіння. У ньому є книга під назвою Все це він зробив для вас. Її написали Кеннет і Глорія Копленд. Разом з нею. Ми надішлемо вам брошуру як досліджувати свою Біблію. І це абсолютно безкоштовно. Просто зробіть своє замовлення. А ми надішлемо його вам. І вам потрібно почати проводити час у Слові Божому. Дізнайтеся, хто ви у ньому і хто він у вас. Ісус є найкращим, що сталося зі мною, вами чи будь-ким іншим у цьому світі. Хвала Богу, це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Ще до того як хвилі накотились на океанські береги. До того як орли здійнялись над горами, він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.